Значить, що я зробила в першу чергу? В першу чергу я набрала сто сорок петель, плюс одна петля для з'єднання. Ланцюжок. Ой, у мене аж камера труситься. Я трішечки збільшу, щоб добре видно все написане. Це в першу чергу. Другий момент. Філейна сіточка. Стовпчики з накидом. Ланцюжок у нас ось так позначається сто сорок петель. Другий рядочок. Стовпчики з одним накидом. Вони позначаються ось так. Стовпчики з одним накидом. І пров'язую, у мене виходить сімдесят клітинок філейної сіточки. Це стовпчики з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Думаю, все зрозуміло. Слідуючий рядочок, тобто третій. Третій рядочок. Намалюю я ось так. Враховуючи те, що у нас дев'ять клітиночок, відрахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Десятий стовпчик розширення і десятий стовпчик розширення. Я їх зроблю ось такими більшенькими. Тобто, це в мене стовпчики з одним накидом. Це один стовпчик, повітряна петля. Тут пропускаю, тут пропускаю, тут повітряна петля. І так між кожним. Це філейна сіточка. Я думаю, зрозуміло. Другий рядочок – це філейна сіточка. Другий рядочок, коли піднялись, значить, піднімаюсь. Один, два, три петлі підйому, одна петля повітряна, і сюди ж пров'язую ще один стовпчик з одним накидом.
Повітряна петля і стовпчик з накидом. Повітряна петля, стовпчик з накидом, тобто стовпчик над стовпчиком. Повітряна петля, стовпчик над стовпчиком. Так до кінця рядочка, тобто до цього краю. Повітряна петля, стовпчик над стовпчиком. Повітряна петля, стовпчик над стовпчиком. Повітряна петля, стовпчик над стовпчиком. Художник я не дуже, але дуже стараюсь. І так, повітряна петля. І підійшли, тобто ось це перший стовпчик розширення. Ось він. Я його виділяю ось так. Три петлі піднімаю. Одна петля повітряна. У мене аж стіл трясеться. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять стовпчиків, які ми пров'язували. Тепер один стовпчик з накидом, повітряна петля. І сюди ж ще один стовпчик з накидом. Це рапорт. Ось він. Розширення, ось вони. Далі це слідуючий рядочок. Піднімаю петлі знову ж. Один, два, три, чотири. Тобто три повітряні петлі піднімаю. І четверта петля вже йде ось сюди. Тоді стовпчик з накидом саме сюди. Стовпчик з накидом, тобто в перший стовпчик. Ось так. Повітряна петля. І сюди в цей же стовпчик, ось тут, ще одна галочка. Повітряна петля, тобто стовпчик, повітряна петля і ще один стовпчик. Тобто це одна галочка, друга галочка. Ну ось, якщо взяти ці петельки, з'єднати, тобто петлі підйому, з стовпчика. З цього місця я вернусь, прийшлось перемалювати. Я тут трішечки, трішечки, бачите, як накалякала, щоб було максимально зрозуміло. Значить, у першому ось рядочку, ось він, одна галочка, тобто ось вона, це саме розширення. І слідуюча, з кожного, з кожної, з кожного стовпчика ось так виходить галочка.
Ось так. Між ними петлі. Це стовпчики, а це петлі підйому. Тобто тут три петлі. один, два, три, чотири. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля і далі по рядочку. Тобто стовпчики над стовпчиками я пров'язую, повітряна петля, стовпчик над стовпчиком, повітряна петля, стовпчик над стовпчиком і так усі дев'ять стовпчиків. Вони не змінюються. Тобто з однієї галочки я зробила ось дві галочки. Думаю, це зрозуміло. І тут кругом є повітряні петлі. Так продовжую до слідуючого краю, до слідуючого розширення. Стовпчики з накидом, повітряна петля. Тобто тут філейна сіточка зберігається. Повітряна петля. І знову ж таки, я повітряну петлю ось тут поставлю. І так, щоб добре чітко було видно, галочка з одного стовпчика і галочка з другого стовпчика. Бачите, як повітряна петля, так, ось тут. Стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом. Повітряна петля між ними, стовпчик з накидом. І тут також повітряна петля. Це саме той варіант розширення, який уже готовий. Тобто до цього моменту, саме до цього місця. Ось він. Якщо простіше, то виходить взагалі. Ось так. Стовпчик філейної сіточки. Потім з цього стовпчика слідуючий стовпчик, вірніше галочка, ось так. Між ними повітряна петля. І третій рядочок. З кожного стовпчика виходить ось так галочка. Тільки тут повітряні петлі і там повітряні петлі. А це стовпчики з накидом через повітряну петлю. Дуже легко, дуже просто. Якщо щось буде незрозуміло, ви завжди можете мені написати, і я завжди вас скоригую. Я думаю, тут максимально все доступно, все зрозуміло. Це пряме відношення має до цього розширення. Тобто, Таких розширень у нас через кожних дев'ять петель. У вас сімдесят клітинок, тобто кожна десята клітиночка є розширення. І тепер трішечки більше уваги. Значить, викладаю свою роботу, ось так зрозуміло, рівненько, гарненько, все виложила. І для того, щоб все було супер, щоб максимально було все зрозуміло, ось моя ниточка робоча, і хвостик, і ниточка, в мене все тут разом. Що я роблю? Це одне розширення, ось воно. Слідуюче, тобто рахую два, три, чотири, п'ять, шість і сім. У мене сім розширень. Тепер це на середній розмір на дорослу людину або підлітка. Роботу я відсуну, ви її побачили. І тепер для дорослої людини набрано сто сорок петель. Так, плюс одна для з'єднання. Це як розраховувати і як додавати. Для дорослої людини. Можливо, для підлітка. Підлітки різні, люди різні. Це середня окружність голова, голови п'ятдесят п'ятдесят два. Тепер ваш малюнок складається з ось цього рапорта. Тобто ось він від краю до краю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять петель. Але увага! одинадцять петель, але ви не рахуєте перший, того що потім у вас не співпаде. Тобто один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десятий. Тобто в кожний десятий. І цей початковий на початку рядочку являється теж першим розширенням. Тепер це третій рядочок завершений, все зрозуміло. Якщо вам потрібний розмір більше, це приблизно окружність голови п'ятдесят, ну, напишу плюс-мінус, зрозуміло, або туди, або сюди. Це середній розмір. Є декілька варіантів збільшити або зменшити. Перший варіант – збільшити.
Ви додаєте ще один ось такий рапорт. Тобто не сім, а вісім буде у вас збільшень. В цьому виробі у мене сім розширень, а у вас вийде вісім. І таким чином ви отримаєте розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім на, ну, на велику голову. Другий варіант. Ви можете нічого не змінювати. Так і запишемо. Незмінно. Але ви візьмете товстішу пряжу, ніж у мене зараз. Тобто не тоншу, того що бегонія, коко і всі інші пряжі, вони тонші. Якщо у вас буде бамбукова пряжа або ще якась е, схожа, тобто у пряжі вказаний метраж і товщина. Бачите, ось є грами, є метри. Якщо у вас вона буде більша, тобто нитка товща, можете нічого не змінювати. Але наголошую, тобто я нічого не буду в варіанті два записувати. <clears throat> Просто незмінно знак оклику. Але це збільшити. Пишу також збільшити. Тепер зменшити. Ви можете додати як один такий рапорт, можливо, вам буде забагато два, необхідно буде півтори. Тобто ви ось тут будете пров'язувати половинку і пам'ятати, що півтори. Але краще підбирайте таку на початках пряжу, якщо це початківці особливо, підбирайте таку пряжу, щоб вам було максимально комфортно і чітко, от, от є розрахунок, і ви чітко знаєте, по цьому розрахунку у вас вийде. Ще раз, із ста сорока клітиночок, однозначно, ой, петель, однозначно це одна для з'єднання, однозначно у вас сто сорок поділити на два вийде сімдесят клітиночок. Якщо у вас вийшло сімдесят клітинок, ви його повністю розрахували, ось філейну сіточку клітинки перерахували. Я ось тут акцентую і поставлю букву П для того, щоб перерахували.
Значить, уже половина роботи зроблена, того що в кожну десяту у вас розширення, у першу, потім у кожну десяту. В першій зробили, повторюю так, щоб максимально зрозуміло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. В десяту розширення, тобто галочка. Тоді петлі підйому, дві галочки, так само дев'ять петель і в кінці знову ж розширення. Думаю, максимально вже ж розповіла. Тепер інший варіант. Зменшити. Це було збільшити, а це буде зменшити. Ідеальний варіант, просто ідеальний. Інша пряжа і гачок. В ідеалі це будь-які розміри ви можете виводити великі, маленькі. Єдине буде е, трішечки мати різницю ось цей, оця е, частинка на самому комірці, тобто ширина комірця. За рахунок ниточки вона буде трішечки різною, залежно який розмір. Але наголошую, будь ласка, завжди, ну зробіть зразочок, це ж небагато, це ж трішечки. Ви будете знати чітко, скільки чого вам набирати. Тепер, в ідеалі на будь-які, для будь-яких комірців, якщо це, ну скажімо так, ви хочете гарну, тонку, ніжну роботу, підберіть гачок два двадцять п'ять, а ще краще один сімдесят п'ять. У мене два двадцять п'ять плюс пряжа фібронатура luxor. Е, дорогенькі, раджу в ідеалі використовувати пряжі такі по товщині, як коко. Це просто ідеально. Це настільки тонка і гарна робота. Я в коко не виконую, того що якщо я почну у е, відео показувати коко, то Ну, це буде надзвичайно довго, це дуже тоненька, дуже ніжна пряжа, дуже тендітна. Там е, друга і інша мерсеризація, це зовсім інша пряжа і зовсім інша якість виробів. Тільки тому, що ви придбали майстер-клас, я розповідаю абсолютно всі тонкощі. Я е, завжди практично ділюсь всім, що знаю сама. Я не можу сказати, що я знаю абсолютно все, розумієте, але ділюсь абсолютно всім важливим. І так, це зрозуміло. У нас є три клітиночки. Ось вона, одна, друга і третя. І два розширення. Продовжуємо, переходимо на слідуючий рядочок. Як розширяти, я розповіла, які пряжі використовувати, я розповіла. Гачки також. Для коко я використовую один п'ятдесят п'ять, один сімдесят п'ять. один п'ятдесят у мене давно поламався, і я використовую один сімдесят п'ять. Такий самий гачок, тільки один сімдесят п'ять, бачите? Так що у даному випадку ми продовжуємо. Перегортаю сторіночку, пишу так, щоб максимально все було зрозуміло. Так, ще раз ось повторю, можливо, необхідно буде комусь зробити собі скрін. Все є. Хоча відео у вас буде довічним, так що в будь-який момент, в будь-який час ви його можете відкрити і працювати. Єдине, прошу мого відео не викладати, того що, ну, ви розумієте, це моя праця. І так, продовжуємо.